Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді ось цей яскравий жучок. Це електромобіль Opel Corsa 2020 року випуску з батарейкою 50 кВт. Реальний запас ходу цього електромобіля – це 300 км. При бажанні, при економній їзді можна виїхати навіть 350. 92 тисячі пробігу, SOH акумулятора 82%. І скажу одразу ціну, це те, що вас завжди цікавить в першу чергу, 10,900 доларів. Це максимальний низ ринку за автомобіль в офігенному стані. А тепер давайте перейдемо до його огляду, пройдемось по кругу, покажу вам, як відблискує цей колір на сонечку. Маємо задні парктроніки. Ось такий у нас дизайн. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Вартість першої постановки буде коштувати всього-навсього 1800 гривень. Що, не може підкупити, щоб придбати собі електромобіль. І заряджатись від домашньої розетки ви будете майже безкоштовно. Тож, я вважаю, що електромобіль на сьогоднішній день – це must have. Ось такий у нас ключик. І давайте перейдемо до салону. До речі, маємо 16 диски, гума Pirelli, літо. А, перепрошую, ні, це в нас зима. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, також маємо підігрів дзеркал. Ось такий у нас тканівий салончик. Водійське сидіння має мікроліфт, чого не мають автомобілі схожого класу по типу Renault Zoe. Маємо датчики світла, дощу, мультикермо, утримання в смузі. 92 тисячі пробігу. Салонне дзеркало в нас з автозатемненням, запуск кнопки, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay. Клімат. Утримання смуги у нас ось тут. Електростоянкове гальмо, вибір режиму руху. Ось такий у нас селектор перемикання передач. Маємо, до речі, два ключики. Попереду у нас тут є прикурювач та роз'єм USB.
Ось так от виглядає посадка. Сидіння можна опустити максимально низько, сидіти дуже низько. Скажу вам відверто, мені з ростом 193 см, ну, досить комфортно тут розміщатись. Але <laughs> позаду мене, напевно, вже ніхто не сяде. Давайте пройдемо до задніх сидінь. Хоча, в принципі, сюди ще може хтось сісти. Ось такий у нас стан салону позаду, стан сидінь. Нічого не порване, не зашуроване, все чистеньке. Позаду у нас ручні склопідіймачі. Ось тут у нас зарядний роз'єм Type 2 та швидкісний порт CCS. Ось такий у нас вигляд автомобіль має ззаду. Відкривається багажничок під значком. В комплекті у нас іде зарядний пристрій. Знизу маємо сервісний набір. Так, це в нас набір лампочок, буксировочний крюк, противідкатна башмачок, напевно, як його назвати, компресор, знак аварійної зупинки. Поличка в нас є. Тобто автомобіль максимально комплектний. Нічого з нього не виймалось. Стан просто 9 з 10, на мою думку. Ну, 10 не може бути, бо 10 – це новий автомобіль. А тут у нас майже новий. Давайте покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас все виглядає. Фари все рідненьке. Автомобіль без пошкоджень. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Маємо великий вибір автомобілів також у наявності, електроавтомобілі, дизельні автомобілі, також є гібридні. І більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання додам також в описі буде. Маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей автомобіль або будь-який інший, телефонуйте, пишіть, порахуємо доставочку саме в ваше місто. Надам максимально детальну консультацію по будь-якому автомобілю та ціну на доставку під ключ. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.